Тайські тоніки від випадіння та для росту волосся від бренду Legano. Маєте проблеми з надмірною втратою волосся? Воно стало тьмяне, ламке та не таке здорове і блискуче, як раніше? Тоді ці тоніки – ваш порятунок. Тонік із синім чаєм підійде для всіх типів волосся. Це є природній та поживний засіб, який використовують навіть для профілактики облисіння. Він помітно оживляє, живить та зволожує волосся, омолоджує волосяні фолікули, насичує їх мікроелементами та вітамінами, стимулює ріст здорового, міцного волосся та запобігає появі передчасної сивини, а також ефективно бореться із наявною. Тонік із бергамотом – ідеальний вибір для жирного типу шкіри. Його спеціальна формула виготовлена з натуральних екстрактів, а як основний лікувальний компонент використовується екстракт бергамота, який широко відомий у Таїланді як засіб для зміцнення волосся та лікування шкіри голови. Він активно стимулює ріст нового волосся та пробуджує сплячі цибулини. Під час використання відчувається приємний холодок на шкірі. Також він зменшує випадіння волосся, пригнічує розмноження мікроорганізмів, що викликають лупу, себорегулюючий, відкладає миття голови на кілька годин. Спосіб застосування. Нанести спрей на коріння волосся, розтираючи його подушечками пальців щодня в будь-який час, особливо після миття голови. Тонік із синім чаєм можна наносити на довжину волосся, щоб отримати ось такий неймовірний блиск. А для замовлення тонерів та багато іншої нашої продукції переходьте на наш сайт plumeria.ua.